нам наснагу, що ми на сьогоднішній день відчуваємо, що Кременець — це місто, яке дарує нам молодість. Якщо ми дивимося на Василя Васильовича, то ми бачимо, що ми стаємо молодші. То ми хочемо, щоб ви ще довше приїжджали до вас. Було до кого їхати. Ви хотіли нас зустрічати так, як сьогодні. Ви бачите, що ми так, як ластівки, злетілися в рідне місто Кременець, це місто нашої молодості.
Так, дякуємо. І я пройшов. За
факт. З нашої сторони є комплімент вам. Я його висловлю одним реченням. Нинішньому студентству, коли я працюю, я кажу, і якби ви вчилися в ті роки, коли вчилися ви, кажу, вас би вигнали звідси всіх до одненького в перший день. Але якби вони вчилися так, як вчилися тоді зараз, то вони всі мали підвищену стипендію. Ото я їм таку проводжу паралель. Бо справді, а проблема та, що знецінився інтелект. Знецінився. Людину судять не по розуму, не по моралі, не по її духовності, а по її отому проклятущому статусу. А статус формується не на духовній основі, а на кількості і так далі. Але, казав мудрий Соломон, завжди так не буде. І саме головне, що цінність яка, коли з'являється ваше покоління, то тут світло, радісно, дійсно, згадую, що молоді, а в тих поколінь, що зараз ідуть, немає вже того зв'язку, немає вже тої ніжності, з'являється ота противна конкуренція, боротьба за той рейтинг, вище, ліпше і так далі. От втрачається, потрошку втрачається духовність. Тому ми так до витоків вертаємося, до витоків йдемо. Я вже казав декому. Я буквально скільки за 2 дні назад завершив свою 25-ту книжку. Більше писати не буду. Ні, брешу, я хочу 25-ту, яка називається в мене «Горобина» або «І чорна солома горить». Філософська моя автобіографія на фоні епох. І там моє студентство, там моє, починаючи з 30-х років із молодості батьків і до нинішнього часу.
Чому чорна солома горить? В 48-му році, коли мені було 4 роки, і моєму другові по сусідству, ми жили в Куликові теж 4 роки, ми сперечалися з ним, чи горить гречана солома, щоб вона чорна. Це було тоді, коли було скошено, ми переймемо підпалили. Горить, вже і тріщить дуже.
І дуже великий.
Але це був 48-й рік, було НКВД, ще хлопці були по лісах. Буквально через годину-дві полуторки військових приїхали з Кременця. Ми з другом заховалися за стодолу. Ну, 4 роки хто буде носити матюкати. Наших батьків і сусідів ловили, били мужикам морди. Ну, от, як відповідь світу не. От, і, ну, зрозуміло, дізналися. Ми з тим Ігорем покійним, він вже призналися, що солому підпалили після того, як прийшли з армії. Це воно вже часів, а тоді ще мій батько був живий, і його батько був живий. Ми до них зайшли в гості, якраз пили по 100 грам, і ми призналися. То батьки мало наші не злупили. Там, каже, нас за вас товкли кілька днів. Оце в мене є. І дуже багато про студентство. Нашу зараз.
Василь Андрійович.
Там є іменний покажчик, в тому іменному покажчику стоїть Валентина Шпак, стоїть Василь Лозинський і багато хто. А Зоя Карпюк теж там стоїть в іменному покажчику. Там я тебе бачив, там зроби, що хотів.
Працювали з перших днів навчального закладу.
заснування В іменному покажчику тисяча чоловік.
І ви про них згадали. Це гарно, це гарно. Ви недаром сиділи і використали час.
Книга буде сторінок, вона зараз сторінок 700 не менше.
Ага, це добре, я казала давно. Пишіть, робіть, хай воно буде слово.
Василь Андрійович, ми сьогодні все затягали час, як Василь Андрійович приходив на хімію за групу, там хто Маховець що зробив, що там Чорній, щоб час затягнути. А в нас сьогодні час обмежений. Ми хочемо, щоб ви нам прискорили нашу зустріч. Прошу, вам слово.
Скажіть слово до них.
Ви знаєте, переповнює душу, тіло все те бачене і пережите за той період часу. Ясно, що всі в своїх очах, і в наших, і в ваших, багато все бачимо, як життя міняє людину, як воно робить всі проблеми і здоров'ям, і з, можливо, матеріальними, можливо, ну, всякими проблемами. Я, як виняток, просто випадково, а може, і Бог дав так мені таку судьбу, що фактично маю можливість бачитися з такими дорогими нашому і моєму, і всім разом тим дітям, які появилися в цьому навчальному закладі, считайте, в числі перших вступників. Правда, тут дещо історія вся проходила, тому що одні прийшли тільки що, появилися, бо тоді реорганізовувався навчальний заклад, хто десь не поступив, хтось інший. Другі появилися, вже знали, що тут є навчальний заклад, і мали можливість поступати. Ну і так далі, третій, четвертий. Але ви така категорія людей, що вже повністю був сформований навчальний заклад, укомплектований спеціалістами. До речі, два слова про спеціалістів. Знаєте, то була дуже велика проблема створити кадровий потенціал в навчальному закладі, тому що інститут забрали, лишилися люди на роздоріжжі, без роботи. Але, правда, держава все-таки потурбувалася і майже всіх розмістила по своїх якихось спеціальних освіті і так далі. І ось коли вже сформувався навчальний заклад, коли було мізерне тих викладачів, там щось, по-моєму, 18 всього працівників, тут стояло питання, що треба набрати спеціалістів. Чому саме? Тому що дошкільне виховання має свою специфіку, відділ трудового навчання, такого інженерного профілю, має свою специфіку, і треба і педагогів набрати, і інженерів набрати, і особливо набрати Педагогічно-психологічний профіль. І таким чином, серед тих молодих спеціалістів, які появилися в тому навчальному закладі, є на сьогоднішній день нами бачена і багато виконуюча обов'язки шановна Валентина Іванівна. Дуже боляче мені прийшлося перенести, коли той же інститут переїхав в Тернопіль, і майже десь щодругого, третього місяця треба було їхати попрощатися зі своїми викладачами, тому що я ще працював там в тому старому інституті. Ну, як би не було, але судьба є судьба. Дуже боляче, особливо, що на наших очах вже чимала кількість відійшли у вічний спокій. І як би це не було, це закономірне явище. Я просто хочу згадати слово і взагалі повагою вашою, що я знаю, що ви все-таки шанували тих викладачів. Давайте ми хвилинкою пом'янемо їхню судьбу, яка пішла. Дякую.
Я обов'язково, я щоб не перебити. Коли наші випускники приїжджають і питають, хто, кого можна запросити, хто ще залишився, то одиниці на пальцях однієї руки із тих, хто працював із давніх часів, із часу утворення педагогічного училища. То це настільки, ну, боляче, знаєте, що нема людей, з якими ми працювали. Прошу, прошу.
Безумовно, що все не можна зараз, ну, розказувати, це обмежений час. Ви знаходитеся, і вам, певно, що дивно, що такі ще життєві можливості є все-таки з кимось зустрітися, а з кимось то тільки згадати в своїй пам'яті, що лишилися на все життя. Я б хотів би ще просто підкреслити, ось ця ваша така бажання, ваша все-таки настирливість, не рахуючись всякими проблемами, і ви зуміли сьогодні приїхати і зустрітися. Дуже вдячний пану Віктору, який все-таки своєю турботою, своїм клопотанням зумів, ну, не знаю, чи максимально, тому що вже по всьому світі пороз'їжджалися люди, але багато, чимало вас зібралося сьогодні. Дай Боже вам здоров'я, щастя, бажання жити і зустрічатися в міру всіх можливостей. Ну, а вибачте, я вже такий вік, що вітер полегче мною, але я ще тримаюся на тому світі. Хочу побажати вам всього найкращого і жити на своїй обителі, де ви пройшли свої молоді, дорогі роки життя. Всього доброго.